Всім глядачам привіт! Ви на каналі SKILLAGRO, з вами Макс Біблий. В сьогоднішньому відео ви побачите трактор 6210R. Дуже буде багато цікавого, приємного перегляду і поїхали! Перед чіп-тюнінгом завжди ми робимо діагностику, щоб розуміти, в якому у нас стані двигун. Перевіряємо компресію, якісь там помилки, стан паливної апаратури, ну і все, що зв'язано з нашим двигуном, якщо є якісь помилки. Зараз перевіряємо форсунки. Як бачимо, я відключаю одну форсунку. Вон, трошечки передній капот, і може, не знаю, чуть вам или не чуть. Іде дисбаланс. Я відключаю циліндр, і система заміряє ефективність. Другий циліндр відключив. Ну, він прогрівається. Зараз якраз на холодну. Це саме явно можна подивитися його стан. Зараз подивимося, скільки наливають і так далі. Це все буде зрозуміло. Ось, відкрий, Андрюх, відкрий двері, зараз, щоб їм може буде чути. От, я зараз відключаю четвертий циліндр, слухайте. Все, чуть, вихлопна зашаталася. Є, чекаю деякий час, а саме я чекаю 10 секунд. І тоді переходжу до іншого циліндру. Ось час можна подивитися тут внизу. Поправильно це робити на прогріту, але краще це проявляється на холодну. Зараз у нас двигун трошечки попрацював недовго, він холодний. Тому що коли вигрівається система, то форсунки краще, ну як, краще починають впорскувати, і вже якщо є якась проблема, то вона не так відчувається. На холодну все це набагато краще. Так, перший циліндр 16,2, 14, 14, 14, 14, 14. Странно, що у нас в першому циліндрі є така різниця. Давайте зараз спробуємо провести ще раз тест, ну, декілька разів. І я вас підключу, подивимося, що у нас тут, який результат. Зробив я декілька замірів, не знаю чому. Я перший раз в мене вийшло добре, на холодну було везде там 16, не більше 1% було погрішності. Зараз в мене 14, 14, 13,8, 14, 13,8 і середнє число, в принципі, також в допуску. Ну, я не бачу тут проблем з паливною апаратурою.
Зараз перевіримо компресію. Поки це перша моя діагностика. Якщо, звісно, вони льють, наприклад, в закритому стані, то це нам не дасть зараз провести нашу діагностику стиснення именно в циліндрі, компресію. Так що переходимо і перевіряємо компресію. Перевіряємо зараз компресію. Заглушили, активували нашу програму і проворачуємо колінчатий вал до команди зупинки. Крутим, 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 крутим. Оп. Зупиняємось. І дивимось, що у нас по результату. Так. Тут серійні номери, все. І бачимо нашу компресію. 96, 98, 92, 92, 97, 100. Ну, це, блін, офігенно. Так що дивимося, що у нас тут. Окей, зараз. Бачите, наробіток 9704. Ну, мабуть, обслуговувався гарно трактор, то, ну, система тут, бачите, як бачите. Давайте попробуємо ще раз. Заключно, да? Ждемо, поїхали. Крутим, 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 крутим. Стоп. І дивимось. Система вираховує по типу, як у Андрія Шульгіна, хто знає скрипт по пришвидшенню колінчатого валу. Ну, як бачимо, ну, результат це результат доброго, гарного двигуна. Навіть нові двигуни десь приблизно такі показники показують. Чудово, в принципі, по мотору у нас питань нема, можна його сміливо відшивати, сміливо збільшувати потужність. Тут зробимо йому стейдж. Подивимося, скільки тут можна буде зробити, щоб не пошкодити нашій системі, коробки і так далі. Так що, в принципі, що, Андрій? Заганяємо, да, Андрюх? І починаємо робити цього красення. Ми ось накинули тут накидочку, щоб нічого не вимазати, тому що трактор реально 10 тисяч наробітки, а він, стан його, звісно, просто супер. Хотів вам показати, ось ми замітили, він дуже-дуже сильно дерганий. От я дам оберти. Тобто треба буде клапан поміняти і відкалібрати коробку. І бачите, я по чуть-чуть відпускаю, він вже он бере аж в самому низу. Ну, бачите, дуже важко мені плавно рушати. В авторежимі він ще якось, ну, плавно рушає ось. І то ні, та дергається, да. В общем, треба буде подивитися, що ми можемо йому зробити такого. Як дійдемо вже до... Зробимо мотор, чіповку.
Оп. Поставили хлопці на зарядку ми наш акумулятор. Заряд пішов. Вот тут есть так удобно, можна підключитися, плюс, а там акумулятор заліз в мінус. І зараз беремо обладнання і будемо робити чіп-тюнінг. Також замітили чомусь в фільтрі повітря ось остається. Тоже не зрозуміло чого. По ідеї не должно такого бути. На даному етапі вичитуємо програмне забезпечення штатне з главного блока керування двигуном. Вичитуємо програму і на базі заводської програми буде робитися модифікований файл, в якому буде виключені ті функції, які відповідають за екологію. Там всякі датчики, EGR, датчики диференційного тиску, клапани там і так далі. Там блок дозування паливом. Зараз перевіряємо нашу програму, дивимося, щоб у нас все совпадало. Нагадую, завжди підключаємо зарядну станцію. І процес іде у нас. Потрібно буде дочекатися, вичитаємо і будемо налаштовувати. Зняли капот, ось капотина наша стоїть. Треба, щоб зняти капот, потрібно зняти дві сіточки, підвісити його під углом і викрутити два фіксатора. Ну, там вони. Капот отак виїжджає вперед і вверх можна його підняти. Ну, понятно, що провода треба відключити. Ну, тепер хочу вам показати цей двигун 6,8 літра на 210 коней. Будемо йому робити перший стейдж. Більше тут, ну, я вважаю, не потрібно. Це плюс 35 кінських сил ми сюди додамо. 30 точно гарантованих буде 100%. Тому що тут коробка Power Quad, ну, більше, просто більше можна, ну, лучше не потрібно. Це буде достатньо для економії і моменту збільшиться, так що нормально буде. Дивіться, перед цим ми робили трактор сьому серію, як пам'ятаєте, на нашому каналі. І двигун тут точнісінько такий. Да, можливо, він відрізняється від якихось там проводів, укладки там і так далі, але така ж самий каталізатор з сажовиком, бачите, величезна банка. Та же трубка Вентурі, просто зараз тут за цим кожухом, де сходяться всі провода, не видно. І він більше в рамі, а на сімерки він вище стоїть, да? Там немає рами. Ось бачите, ось насосик стоїть лівіше, он блок дозування палива. То, що впорскується іменно в турбіну, зараз перейдемо на ту праву сторону, я вам покажу. Фільтр, який очищує картерні гази, чорненький, написано на ньому John Deere.
Банки всякі, вон, датчики зверху температури, датчик диференційного тиску, в общем, вон, трубопроводи йдуть до нього. Міряється перепади там. В общем, да, натикали вони, звісно. Там було тісно, а тут теж, ну тут, може, та, наверное, плюс-мінус так само, наверное, по тісноті і розстановці компонентів. Тільки що тут все більш перенесено ще вперед, бачите, ось інтеркулер як стоїть, гідронасос, який його охолоджує, ну, вентилятор, бачите, стоїть там воно. Цікава конструкція. Тобто можна керувати именно охолодженням. Що, ну, правда, що воно ускладняє саму систему, що у нас главний вентилятор є там, або звичайна віскомуфта, і на інтеркулер вже вони зробили этот гідромотор, щоб можна було збільшувати продуктивність і зменшувати. З цієї сторони, як бачите, ось така у нас картина. Якщо бачите, теплообмінник точно такий самий, як і на сьомій серії. Датчик тиску в колекторі такий самий, EGR, трубки, все те саме. Тройник там такий самий, все похоже. Навіть турбіна ця теж, ну, візуально, по крайней мере, вона така сама. Тільки що, якщо бачите, он з правої сторони, он площадка, там було, як пам'ятаєте, бітурбо, а тут у нас одна турбіна стоїть з управлінням VGT і з охолодженням. Ну, а так, як такового, я тут чудес я тут таких і не бачу. Стоїть пневмокомпресор, що саме головне, з електромуфтою. Тобто сама система, тут штатна система, вона сама відстежує тиск, там включає, відключає. Як бачите, ось у нас трубопровод, нема одної турбіни, одна, і ось виходить проставка, вон форсунка стоїть дизельна, яка впорскує паливо, яке воспламеняється і накаляє у нас каталізатор і сажовий фільтр. Все зроблено для екології. В даному відео ми будемо всіх цих систем, ну, їх будемо убирати. Прийдеться там трошки переробити охолодження VGT, тому що не буде форсунки. Туди треба буде виготовити з нержавійки перехідник і уварити новий даунпайп. Каталізатор, всі трубки, як бачите, вон дивіться, скільки там всяких подушечок, всяких датчиків, це все ми будемо убирати. Ну, так що, якось так. Така у нас історія. Цікаво тут зроблено. Ось тут така штучка раз, отщелкується, і все за ручку тянеш, і всі радіатори так витягуються, і можна добре до них достатися, продуться. Класно зроблено, мені подобається. Є тут нюанс. Є нюанс. В плані того, що я не знаю, ми ще не розбирали і не відсоединяли ні одну фішку, але таке враження, начебто він уже сажовика там внутрі немає. З чого я взяв? Тому що коли ми почали зчитувати прошивку і почали модернізувати програмне забезпечення, Ми замітили, що програмне забезпечення не відповідає заводському програмному забезпеченню. Тобто тут уже з-за кордону хтось уже лазив і щось вже хімічило. І не будемо вдаватися, углублятися, що там, до чого, як. Нам потрібно оновити трактор повністю до заводських параметрів на саме свіже програмне забезпечення компанії John Deere, а потім з даної прошивки будемо робити модифікований файл. Тому що надалі, якщо ми можна зробити і на цьому файлі, але можуть бути якісь баги, несправності і помилки. Нам цього не потрібно. Нам потрібно, щоб трактор робив довго, справно і не вилазили у нього якісь непонятні ошибки, з якими дуже буде важко боротися і діагностувати. Цього нам не потрібно. Должно працювати все як швейцарський годинник. Так що класний, прикольний трактор. Дуже, звісно, вони тут накомпонували. Якщо всі мої глядачі дивитесь, так що це чекає всіх вас, і то це не самий свіжий трактор. Хлопці, самі ще свіжі трактора, ще більше мають всяких систем, підсистем і так далі. Так що це неізбіжно. Як бачите, німецький трактор. Да, німці, звісно, тут, я, звісно, їх поважаю, але вони отримали дуже багато грошей, наркотики і час. І їм сказали: "Робіть". І вони зробили отакі чуда. І це касається не тільки John Deere, а касається всіх сучасних автомобілів, тракторів, ну і всякої там техніки, яка відповідає там екологічним нормам і так далі. Тут не тільки касається мотора і все там трансмісії там і так далі. Теж було дуже багато всяких рішень, особливо на сьомій серії тракторів. Тут ще не так. Так що поїхали, пробуємо оновлювати програмне забезпечення, а потім будемо все робити по-новому. То що та прошивка, яка стоїть там в даному блокі, вона мені не подобається. Зробили ми відкат на заводське програмне забезпечення. Ще я не пробував запускати. Подивимося, чи не б'є якісь коди. Ну, так, ну що, спробуємо. Так, поїхали. Все працює. Запустився. Це на заводському програмному забезпеченні. Обновимо коди, вигрівати не будемо. Запустився, значить, вже все буде добре. Так. Обороти є. Прогрівочні обороти, сам тримає. Коди відсутні. Чудово, хлопці.
Ну, якось турбіна по-іншому начебто працює. А ну-ка. І подивимося на насос. Кстати, що у нас по насосу? Зараз включимо запалення. Наче. Ні, воно щось є у нас еле-еле, да? Ну, повітря не повинно бути тут. Надо буде подивитися, що це тут таке, що воно. Чи підсасує воздух, може десь, не зрозуміло. Ну ладно. Все, зараз беремо обладнання для чіптюнінгу і вичитуємо тепер оновлене програмне забезпечення. Проводимо всю ту процедуру заново, вичитуємо заново програмне забезпечення і будемо коригувати. Перепрограмування пішло. Зарядку я підключив. Вон внизу, як бачимо, 12,65 вольта. Зарядка йде. Чудово. Насос зажужжав. Так що перепрограмовуємо і попробуємо запустити. Тепер я підключив ноутбук, підключився програмою і спробуємо зараз запустити двигун. Опа! Є! Запустився. Оновимо помилки. Зараз кодів немає. Працює добре. Система перезапускається. Чекаємо. Коди відсутні. Чудово. І тут дуже все яскраво. Так. Чудово, нічого не вибиває. Отлично. О! Огонь! Бомба! Ми все перепрограмували. Все вийшло. Запустився двигунчик, все працює добре. Ну, тепер можна переходити до фізичного усунення всіх систем, які тут завод-виробник понаставляв. Ці екологічні системи. Все це, звісно, добре, класно, але Воно працює недовго. А тепер буде працювати довго і надійно. Так що ставимо лайки, не забуваємо, підписуємося. Якщо ви побачите, нас вже майже 8 тисяч. Так що до нового року наша спільнота буде составляти 8 тисяч людей. Представляєте? Це капець як для багато. Ну, якось так. Так що не перемикайтесь, буде цікаво. Поїхали. Повідключав я всі наші датчики, які нам не потрібно, а саме хотів вам з вами поділитися. Дивіться, скільки їх. А цей провід йде у той вугол. Там у нас є клапан EGR. Як бачите, воно широка фішка і менша фішка. Це датчик тиску в колекторі. Тобто оці два провода, повністю цей жгут нам не потрібен. Також оці дві фішки. Це датчик тиску в вентурі і датчик температури газів EGR. Також оце роз'єм, це ось у нас дрочильна заслонка. Ой, вибачте, не дрочильна, а дросельна заслонка. Вона нам теж не потрібна. З цієї сторони у нас головний жгут на керування насосом. Той, що качає на дозуючий блок, який подає на форсунку, яка вприскує у нас в наш каталізатор і сажовік дизельне пальне. Це ось ця частина нам також не потрібна. Я, мабуть, <clears throat> в цьому відео спробую. Та не спробую, я зроблю. Я розберу цей короб і акуратно ці провода повідкушую, заізолюю, щоб, ну, нічого тут не болталося і не було, щоб було чистенько і гарненько. Також верхня частина, ось жгут, ось два провода. Це у нас датчик диференційного тиску і датчики температури до після. Ну, в принципі, на цій стороні, мабуть, все. Ну, датчик давлення масла, датчик температури в колекторі і на впуску, це нам залишається. Це ми оставляємо. Так, по цій стороні начебто все. По тій стороні, з тієї сторони вийшло. Он, бачите, датчик тиску в колекторі, я світю на нього. Воно він. Ось він, пам'ятаєте, в прошлому відео я його залишив. Цей раз вийшло його ізбавитися. Тепер у нас і його не буде. Тобто, чим менше систем, чим менше датчиків, тим краще. Я вважаю так. Чим менш складніша система, тим менш вона підвержена поломкам і несправностям. Ну, вже краще. Система працює. Потихеньку зараз відкрутимо бочку. Треба відкрутити бочку, відкрутити верхню частину, зняти повністю, і тоді можна бочку повністю в зборі зняти, навіть розбирати її не будемо. Знімемо, odложимо в бік та і все. Поїхали. Підвісив я в воздухі, ось дивіться, Витягнув я сажевий фільтр з каталізатором. Дивіться, яка величезна банка. І нічого такого дивного немає, але мені дуже цікава штука. Як бачите, ось такий трубопровід, який я, ну, не зміг зняти, ну потім зніму. Але він, дивіться, з якого діаметра заужається на який маленький. І що саме цікаве, ніколи не звертав уваги на це. Ніколи. Бачите, отут такі є вставочки з якоїсь, ну, чи з бронзи, чи що таке жовте, от воно підпружинене. Воно вставляється ось сюди, в трубу вихлопну. Вон там. Вон туди заходить. Вона йде двохстінна. І тут воно зроблено, я так розумію, як зроблений ефект Вентурі. Поток, який направляється з банки вихлопний, затягує пил і охолоджує, я так поняв, цю частину, вихлопну трубу. Отут, тому що і холодний воздух затягується в вихлопну трубу сюди, виходить. Тут також всередині великий діаметр. Тим самим охолоджується, я так розумію, ця вихлопна труба. Реалізована така штука. Бо всі знають, там в кейсах, я знаю, така болячка була, що за те, що сильно нагрівалась труба, баки горіли, горіли трактора за цього. Так що тут реалізована така задумка. Цікава, реально цікава задумка. Те, що, звісно, завуження таке йде здорове. Ну, не знаю, я так тут дивіться, яка там труба вона. Ну, тут, понятно, йде опір, ці всі банки і так далі. А тут уже, в принципі, з турбіни там виход десь отакий є. Маленький. Але система, на мою думку, вона затягує воздух, тобто пилюку всю сюди затягує, і основна її задача, я так розумію, охолоджувати саму цю нижню частину вихлопної труби. Тобто частково з холодним воздухом затягується. Ну, прикольно, реально прикольно. Може, воно ще якось впливає на що воно глуше звук? Ну, вряд ли воно глуше звук. Так що отака приблудка. Дивіться, яка вона здорова. Дивіться, скільки місця тут ось. <laughs> Без неї тепер під капотом. О, дивіться, скільки тут всякої всячини. Подушки резинові, які класно зроблені, щоб воно вібрірувало все. Ось де датчики ті всі диференційного тиску підключаються. Бачите, трубопровод. Ну, реально складна і непроста штука. Цікаво, сажевий фільтр витягнути туди чи ні? Давайте зараз попробуємо взяти камеру, знімемо цей гусак і заглянемо, що там всередині. Сажевік там стоїть всередині, воно. Його видно.
Ну ладно. Вже не будемо цю банку розбирати. Хай вона так і залишиться власнику. Хотів вам показати цікаву систему. Бачите, тут стоїть інтеркулер. Ось він вверху стоїть. І стоїть у нас ось вентилятор. Окремо основний вентилятор, само собою, там віскомуфта, звичайно. І тут вентилятор стоїть. Що саме цікаве, зараз покажу, як витягуються радіатори. Так, ось тут є такий. Оп, раз. І ти тянеш ручкою, щоб продути можна було. Раз. І витягується. Класно зроблено. Оп. І можна обслужити систему. Як бачимо. З цієї сторони. Оп. І сіточки є. Ну, класно зроблено, прикольно. Що я хотів розповісти? Цікава система. І за те, що збільшується потужність, понятно, що збільшуємо надув. Збільшуємо надув, чим більше надув, тим більша температура. Це все треба охолоджувати. Основного нашого вентилятора, оскільки він працює не завжди, да, коли вигрівається, нам недостатньо. Нам треба охолоджувати дуже продуктивно інтеркулер. Щоб продуктивно його охолоджувати, потрібно окремий вентилятор. Вони тут вирішили зробити гідравлічний гідромотор поставити. Ось керування його соленоїд там стоїть. Береться масло з коробки передач, а саме з паверквата. Тут у нас є термостат. Стоїть термостат. Ось у цьому контурі. Отам він сидить. Гідравлічний термостат, який відкривається там, по-моєму, навіть закривається. Він, получається, перенаправляє поток у нас через сам гідравлічний радіатор охолодження, а так воно циркулює не через радіатор, а напряму. І частково масло ділиться, попадає у нас, ось як бачите, два трубопровода, ось один, другий. Отам, де привід вентилятора вискомуфти, там стоїть на промежуточному валу, на цьому валу, де приводиться в дію сам віскомуфта, стоїть гідронасос, який качає нам на наш гідромотор масло. І вже за счет соленоїда і шима регулюються самі обороти вентилятора. В залежності від температури у нас на впуску, температури датчика в самому інтеркулері. В общем, цікава, цікава система, прикольно вона працює. Таке нестандартне рішення, як по мені. Кльово, мені подобається. Тим самим можна охолоджувати гази, ті, що виходять, повітря, те, що виходить з турбіни, охолоджувати там до 52 градусів. Термостат налаштований, по-моєму, на 75 градусів, і тоді він закривається і перенаправляє нас через радіатор. Так він, виходить, відкритий і циркулює, як типу, по малому контуру, раз і сразу в коробку йде. Часть масла відбирається цим насосом і подається на гідромотор.
Цікаво, так уже я підрозібрав тут. Зараз знімаю всі трубочки, делаю заміри, всі заглушечки і буду їхати закупатися заглушками, переходничками і так далі. Так що, поїхали.